Доброго ранку, маленькі мої перлинки, любі хлопчики і дівчатка, також ваші мами і тата. Я хочу зараз вам задати декілька запитань. Ви пам'ятаєте, що колись ми з вами розбирали предмети одягу? Згадували, який одяг буває, коли його одягають. З Ольгою Михайлівною ви розбиралися і ходили в гості до хлопчика на новосілля. І розбиралися, які ж меблі потрібні в будинку. Пам'ятаєте? Сьогодні хочу вас запросити на нашу нову подорож, в нашу нову подорож, на зустріч із такою незвичайною бабусею. Трішечки брудненькою, трішечки ледачою, трішечки неуважною. І, можливо, хтось здогадався, що ж це за бабуся. А бабусю цю звали Федора. І казка називається «Федорине горе». Хто пам'ятає цю казочку? Ну, швиденько піднімайте руку, тупотіть, плескайте в долоньки. Хто знає цю казочку? Федорине горе. Знаєте? А хто не знає, ми зараз нагадаємо, що там трапилося із Федорою. Тому сьогодні ми на зустрічі з Федорою із... А з чим іще будемо зустрічатися і розбирати, який буває, для чого він потрібен, ви зараз дізнаєтесь. Поїхали.
Скаче сито по полям, а корито по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла, а за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад. Дітки, ви впізнали цю бабусю? Та, а чому вона сумна? Яке лихо її спіткало? Так, від бабусі Федори утік увесь посуд. Діти, а що таке посуд? Так, давайте подивимось на ці зображення, назвемо їх і визначимо, що з цього посуд, а що ні. Що це? Пилосос, тарілка, праска, кастрюля, пральна машина, чашка. Діти, пилосос відноситься до посуду? Ні. Тарілка відноситься до посуду?
Так. Праска відноситься до посуду? Ні. Кастрюля відноситься до посуду? Звичайно. Пральна машина відноситься до посуду? Ні. І чашка? Відноситься, правильно. Дітки, чому від бабусі утік посуд? Хто пам'ятає казку? Так, тому що вона про нього не піклувалася, не мила, не прибирала. Ось він образився на неї і пішов. Дітки, а як можна його повернути? Так, можна наздогнати посуд і привести його назад, запросити посуд помитися, запропонувати чисті шафи і зручні полиці для посуду. Давайте з вами заплющимо очі і скажемо чарівні слова, і посуд з'явиться. Посуд, посуд, не барися, до бабусі повернися. Закрили оченята і повторюємо слова. Посуд, посуд, не барися, до бабусі повернися. Діти, до нас повернувся посуд. Давайте пограємо в гру «Доповни речення». Як називається, дітки, посуд для варіння супу? Кастрюля, так. Пристрій, за допомогою якого їдять борщ або суп, називається? Ложка, звичайно. Шафка, у якій зберігають хліб, називається? Хлібниця. Діти, як називається шафка, в якій зберігають хліб? Хлібниця, так. Посуд, щоб посмажити котлети або картоплю, називається? Сковорідка, звичайно. Сіль насипають у сільничку, звичайно. А цукор? Важке слово. В цукорницю. Показали долоньки, проплескали слово. Цукорницю. Діти, що насипають в цукорницю? Цукор, правильно. І в чому кип'ятять воду для чаю? Так, звичайно, з чайнику. До нас посуд перевернувся, усім дітям посміхнувся. Посуд будемо розглядати, за призначенням збирати. Дітки, у нас, подивіться, посуд буває Столовий, чайний та кухонний. Столовий – це той посуд, з якого їдять. Чайний – той, з якого п'ють чай, який призначений для того, щоб пити чай. А кухонний – це той посуд, на якому готують їжу. Діти, що це в нас таке? Давайте розглянемо. Тарілка. Це не чайник, діти, чайник – це який ми ставимо, коли гріємо воду для чаю. Тут вже заварка. Цей чайничок маленький називається заварник. Діти, як називається цей маленький чайничок? Заварник. Це глибока тарілка. Це сковорідка, кастрюля, чашка. Правильно? Діти, тарілка – це який посуд? Столовий, чайний чи кухонний? Ось така мілка тарілка. Столовий, звичайно ж, молодці. Заварничок, діти, це який посуд? Чайний, так. Глибока тарілка. Глибока. Столовий, так. Сковорідка. Кухонний посуд, так. Кастрюля. Теж кухонний, правильно. Чашка. Чайний посуд, молодці, правильно все поназивали. Діти, скажіть мені, будь ласка, а де користуються каструлею, сковорідкою, чайником? На кухні, звичайно, молодці. А зараз ми з вами спробуємо накрити стіл до обіду. Давайте роздивимося, що в нас є. В нас є пустий стіл, є ложка та виделка, скатертина, мілка тарілка, глибока тарілка та чашка. Так, діти, я накриваю стіл до обіду. Спочатку я накрию стіл чистою скатертиною. Поставлю глибоку тарілку для борщу чи супу, а мілку тарілку для другої страви. З правого боку покладу ложку та виделку. Поставлю чашку для компоту чи соку. Діти, скажіть мені, будь ласка, що я робила?
Накривала стіл. Правильно. А як можна сказати про те, що я закінчила роботу? Я накрила на стіл. Так, дітки, що спочатку я поклала на стіл? Найперше. Білу скатертину. Далі. Тарілку. Яку тарілку? Глибоку. Так, для чого нам глибока тарілка? Так, для супу чи для борщу. Далі що я поставила? Дрібну тарілку. Для чого дрібна тарілка? Так, для другої страви, або макарони, або каша якась, або картопля. Наступне, що я поклала? Ложку та виделку. Правильно. Куди я їх поклала відносно тарілки? Ліворуч чи праворуч? Праворуч від тарілки. Правильно. І що останнє я поставила на стіл? Чашку. Навіщо? Для чого вона? Так, для компоту або для чаю. Молодці. Наступну гру. Подивіться, в нас є тут сковорідка, чайник, чашка та сільничка. Знайдіть, будь ласка, і назвіть мені посуд, назва якого починається на звук С. Який з цього посуду починається на звук С? Сковорідка, так. Сільничка, правильно. А назвіть мені, будь ласка, посуд, назва якого починається на звук Ч. Ч. Чашка, так. І чайник. Молодці. Давайте повторимо з вами чистомовочку. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Давайте повторимо. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. А тепер повністю. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. А тепер швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. І останній раз іще швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв.
Молодці! Наша з вами остання гра, що із чого посуд буває різний, тобто зроблений з різних матеріалів. Він буває зі скла, з металу, з фарфору, з дерева навіть буває. Дітки, скажіть мені, будь ласка, давайте подумаємо, якщо склянка зі скла, то вона яка? Скляна, правильно. Якщо кастрюля з металу, кастрюля яка? Металева, звичайно. Тарілка з фарфору, тарілка яка? Фарфорова, правильно. Ложка із дерева, ложка яка? Дерев'яна, молодці, гарно впоралися з завданням.
Ну що, мої дорогенькі, згадали і підкажете мені і всім іншим дітям, яка ж казка сьогодні до нас завітала в гості? Як вона називається? Правильно, казка «Федорине горе». Що ж там трапилося з бабусею Федорою? Молодці, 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 я чую, від неї втік посуд, бо вона за ним не доглядала. А тепер скажіть мені, а ви запам'ятали, який же буває посуд? Столовий, чайний, кухонний. Молодці. Ну, сподіваюсь, що ви всі все згадали, і у вас ніколи не трапиться така історія, яка сталася з старенькою Федорою. Тож за посудом теж треба доглядати. Мити його, витирати, просушувати, складати в чисту шафку. Ну що ж, сподіваюсь, що ви не такі, як Федора. На цьому все, мої дорогенькі. До побачення, до наступної зустрічі. З вами була Люба Олексіївна.